Ось так пакується упаковочка гуманітарки, яка йде далі в гарячі точки на лінію фронту для цивільного населення. Ось так це виглядає завдяки волонтерам, завдяки партнерам, завдяки українцям і завдяки естонцям, які сьогодні допомагають фінансово це все робити. Ви бачите, скільки людей задіяно це в пакуванні. Відповідно, кожен має свою функцію. Входить пакування. В ящик вкладаються продукти. В ці ящики вкладаються продукти. Гігієна, продукти розраховані на два тижні на одну людину або на тиждень на дві людини, відповідно. Також сюди входить гігієна, це порошок, зубна щітка, зубна паста, шампунь і плюс ліхтарик з батарейками, а також свічки, ну, повний комплект, перепис комплекту. Ось бачите, свічки пакуються. Такі по вісім свічок іде в комплекті. Далі це все йде на піддони, пакується в фуру. І фурою це вже везеться ближче до лінії фронту, куди може заїхати фура, а далі маленькими бусиками вже такі, такі готові набори разом з е, теплими ковдрами прямують е, в малих бусах вже безпосередньо в гарячі точки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Разом до перемоги! Все для перемоги і слава Україні!